На наших очах розгорталася ця комедія про, де президент сказав про те, що виявляється, це для того, щоб е, прибрати вплив е, Росії на НАБУ і, і, і на, на незалежне антикорупційне бюро і на спеціальну антикорупційну прокуратуру. Виявляється, от що саме Бужанський. Бужанський – це відомий борець за європейські цінності і за місце Європи в, за місце України в Європі, і він завжди, ну я вже не знаю, яким сарказмом це пояснити, Бужанський таке рафіноване уособлення проросійського, про, про, проросійської петлюки, яка впливає все, все своє активне політичне життя, впливає і просуває інтереси російського міра. І саме ця людина ініціювала ці поправки, і він відчував себе героєм. Тобто ми хочемо сказати, що такі люди, як Бужанський, реально хочуть зменшення російського впливу на антикорупційні органи. Я думаю, що молодь це чудово розуміє. Я вже бачив е, пости в МАГА там, е, з прихильників МАГА, які показали масову акцію в Україні і написали, що це українці вийшли на вулицю, вимагаючи від президента Зеленського припинити війну і, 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 і привести мир. Ми побачимо ще багато того, як російська пропаганда буде цю тезу посилювати. І молодь це розуміє. А знайти, а говорити про ефективності, про те, що можна було б змінити, так треба було покращувати. Ну ми ж не розпустили С Б У після того, як керівництво, вище керівництво на рівні першого заступника голови С Б У, причому призначеного вже президентом Зеленським і його там другом з дитячого горшечка в садику Бакановим, який керував С Б У, потім провідні керівники обласних С Б У, як Херсонського, які виявилися просто не, не просто там посібниками, а агентами Ф С Б. Ми ж після цього Ф С Б, Службу безпеки України не, не, не розпустили. І, і мені значно цікавіше проаналізувати впливи Росії на там Офіс президента України, ну тому що там час від часу випливає така інформація про те, що ключові там гравці в команді президента мають братів, сестер, родичів, зв'язки, бізнес з Російською Федерацією. Ми ж цього не робимо. Тому українці молоді, вони це розуміють. Вони розуміють, що загроза стала саме перед Україною, як перед державою, навіть не перед владою.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.